Після нещодавної активізації терористів у Франції усі європейці не почувають себе захищеними, тому прем'єр-міністр Італії Маттео Ренци запропонував створити єдину європейську розвідслужбу.
Noi siamo molto molto vicini con le preghiere, con l'affetto, con la solidarietà alle famiglie delle vittime,
Чому не можна собі уявити, щоб у розпорядженні Європи було щось більше, ніж єдина валюта? Нам потрібно прагнути до єдиної служби безпеки, розвідувальної чи дипломатичної мережі.
naturalmente alle famiglie dei nostri connazionali.
На його думку, зараз Європа стикається з іншою загрозою, ніж наші батьки і діди, які пережили війну.
È stata una collaborazione che hanno perso la vita e hanno raggiunto, e alle famiglie di tutti.
Для протистояння цій загрозі потрібно загальне єдине європейське управління.
Прем'єр-міністри Італії та Великої Британії Маттео Ренці та Девід Кемерон візьмуть участь у демонстрації проти тероризму у пам'ять про загиблих у Шарлі Ебдо, яка відбудеться у Парижі у неділю одинадцятого січня. Висловити свою підтримку та солідарність у боротьбі за свободу людства приїдуть також інші високопосадовці, у тому числі і президент України Петро Порошенко. Самі ж парижани шоковані подіями триденної давнини. Ця трагедія відобразилася на усіх сферах життя містян. На найпопулярніших туристичних об'єктах Парижу пам'ять про жертв терористичних атак гасять світло, а також розміщують написи «Je suis Charlie». Зокрема, на Ейфелевій вежі у середу вимкнули ілюмінацію, а на Тріумфальній арці облаштували спеціальне табло, де транслюють слова «Париж – це Шарлі».